Не дослухаються до терміну, тобто три роки вони курили, вони не, не цікавилися, що там, які є порушення, ще щось. Ми належним чином погодились з представником залізниці при, ну, виробленні державного акту, погодились з представником і маємо підпис. Вони сказали, що цей працівник не мав повноважень. Ну я ж не, не можу е, вибирати на свій смак е, представника залізниці, який має повноваження чи не має. Я звернувся офіційно. На Гоголя один прийшов, мені сказали, такий-то відділ, такий-то працівник. Він до мене вийшов, взяв документи, тримав їх у себе місяць на погодженні, через місяць видав з печаткою круглою. І це аналогічні документи в цій папці є. А через вісім років після цього до мене приходить представник залізниці, позов, конверт з позовом залізниці, анулювання державного акту на мою власність і, а як наслідок знесення перешкоди так званої, тобто оцих от будинків, які ще збудував мій дідо з моїм батьком. З цим я, звичайно, не згідний, і тут просто немає мінімального здорового глузду в цьому всьому. Тому що немає потреби ні їздити, розумієте, тут можна аеродром збудувати на такій ширині з полоси відводу. От. Завжди нас всі, всі ці роки обслуговували, обрізали дерева, залізничники, нічого їм не заважало. От залізничники живуть на цій стороні колії теж сорок чи п'ятдесят років, нікому нічого не заважало. От, працівники залізниці.
Так межі ви ж погоджували при приватизації.
Тобто, так, так, так. Ну, в судах практика така. Якщо держава судиться, вона відстоює інтереси самої держави, які б вони неправомірні і несправедливі не були. І ми зараз маємо з цим проблему, тому що ну, нам треба перелаштовуватись на те, що на захист громадян. Просто, якщо ви прийшли до суду і подали нормальні документи, суд має прийняти ваші, вашу сторону незалежно від того, чи ви судитесь проти держави, чи проти своєї поліклініки, чи проти свого ЖЕКу. А не це. А державна залізниця під ширмою державності приватизовується. Тобто вона буде публічним акціонерним товариством, завтра вона буде приватним.
Приват.
Все зрозуміло всім як дневний день, і цим на цих зловживають на цих речах Львівська залізниця, і вона позивається. От цей позов, от претензії, список громадян, позов до голови селищної ради Процика, е- проводимо інвентаризацію. В них немає жодного документа, який мав би вироблений бути в шістдесятому році. За п'ятдесят років вони не спромоглися виробити жодного документа, який закріпив за ними землю. Я би тоді, мій дідо би не отримав тут землю, він би отримав десь в полі, збудувався і би жив собі. А зараз залізниця просить, дата дві тисячі десятий рік, провести інвентаризацію і спірні ділянки Смузі відведення залізниці. Е, пояснити під час попереднього співставлення інвентаризації виконаних по земельних ділянках встановлено, що земельні ділянки накладаються на смугу відведення залізниці. А не навпаки, коли люди вже виробили собі акти, то ви маєте прийти до нас і погодити межу. Накладається чи не накладається, як можна посунути чи не посунути, для яких потреб і таке інше. Ну, ми зараз йдемо по шляху правильному, тобто до проектної організації нам повинні дати пояснення, обґрунтування того, наскільки залізниці потрібна ця земля. І на підставі цих документів будемо скаржитися все в суді. Ну, це тягне час, суди тривають, навіть на
Як я чула, що ви програли вже кілька судів.
найближчі суди. От ми, ми ще не маємо рішення, я не можу сказати, чи програли, чи виграли, але є з наших сорока п'яти вже є половина приблизно програних справ. Незначна частина, п'ятдесят на п'ятдесят апеляція, наприклад, скасувала, а перша інстанція задовольнила позов і таке. Але тенденція на користь залізниці наразі.
Так вони ж, у них же ж немає відповідних документів.
Немає, тому і суди дивним чином себе поводять.
Ну.
Тобто, коли люди, наприклад, не, не наймають адвокатів, не належать, не ведуть захист в суді, і суд тоді таких людей, як тараканів, просто розтопкує. Люди не мають грошей там заплатити зовсім невеликі кошти за адвоката, повірте, що вони доступні кожному. І не з'являються на суди і таке інше. І суд з легкою душою таких людей просто лишає.
А, а об'єднати справи чи зустрічний позов подавати спільний?
Немає. Тут, тут тактика якраз дуже е, практична, прагматична з сторони залізниці по одному. Дусити, дусити, дусити. Тобто є, є багато людей, які ще не мають навіть позову.
А якщо ви спільний проти них?
Тобто вони от не мають приватизації, вони не мали на неї грошей. І вони її і приватизувати не зможуть, і касувати тут нема що, бо документа нема. Вони касують тому, хто вже виробив. Я пішов, віддав останнє в сьомому чи в шостому році, коли приватизував, щоб мені виробили інвентаризаційну там документацію і таке інше погодження. Аж тоді я отримав державний акт. І тим не менше я більше вразливий, ніж ті люди, які не мають акту. Там нема що касувати. От вони живуть, город експлуатують в межах полоси, але вони не мають акту і залізниця до них не позивається наразі. Хоча завтра, коли вони...
А вона в будь-який момент може прийти просто і виселити.
Та, що, що з бульдозером вже було продемонстровано на іншій ділянці. Тобто ми, я маю загострення серйозних проблем зі здоров'я, зі здоров'ям тільки за рік часу, коли я почав судитися з цією організацією.
І не знаю, чим це все для особисто мене, але батько у мене не спроможний, він паралізований після інсульту, і я його захист веду в суді. Але чи я доживу до, до перемоги в суді, ще невідомо. Завдяки цим, ну це просто абсурдні, розумієте, ви от стоїте, а з-під вас просто ту землю забирають, і ви в прірву летите. От, от така приблизно постановка. Я, якби я там серед ночі кудись заліз і вкрав курча в сусіди, я би знав, що другої ночі до мене прийдуть в двері, постукають, і я буду винен. Тобто я би дрожав за те, що я вже зігрішив. Але коли ти навпаки йдеш, офіційно робиш документацію і спиш спокійно, то тобі чомусь за деякий час держава виставляє претензії, що це все не твоє. Тобто, касуючи оце все, ясно, що ніхто тут не буде залізничників робити вокзал тут, на цьому місці. Просто прийде новий власник, поставить новий замок на двері і буде користуватися цим житлом. І оформить його, як йому буде потрібно. Це як варіант.
Ну, Брюховичі — це такий ласий шматочок, можна сказати.
Може бути багато різних. Власне, от, власне,
Тут швидше за все забудують щось.
можуть багатоповерхівку поставити.
Та.
Будь-що. Тобто, маючи стопроцентно, це, це, це позов.
Така.
Я вам покажу документи старих років, які в мене є, наявні, які свідчать про те, що... Зараз, зараз, зараз. Ходіть. От. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Виконком Брюховицької ради депутатів відвести Безсмертному Григорію, я Леонід Григорович Безсмертний, е- участок для застройки, зобов'язати управління головного архітектора забезпечити відвод земельних. Тобто вся процедура в шістдесятому році була проведена. Е- документ, який ще був передував цьому, ось він. тисяча дев'ятсот, ні, це шістдесят другий рік, це є дозвіл на виконання робіт, тобто це після нього вже було. А ще було рішення.
Угу.
Сьогодні фактично рішення п'ятдесят дев'ятим роком про розгляд заяви Безсмертного Григорія про надання під землі під індивідуальну забудову.
Да.
Спарений будинок у нас два брати, Безсмертний Григорій і Петро, отримали.
п'ятдесят дев'ятий рік. А залізниця коли тут була?
А шістдесят другий залізниця, і вона каже, що це не наше. Тобто, розумієте, який парадокс в судах. І мало того, навіть якщо люди мали дві тисячі, ну, більше ніж три роки назад і отримали державні акти, вони мають документ, який у всім, всьому світі означає, що це власність їхня, ну, законна і безповоротна. Касувати такі акти на підставі якихось видуманих е, аргументів не має права жоден суд і жодна е, інстанція типу залізниці і та інше.
Таким чином,
А ви якось контактуєте, е, не знаю, згоджуєте дії свої з іншими е, такими проблемними учасниками?
так, ну, ми, ми ще не мали в житті такого, розумієте, ми ходили всі на перше травня і двадцять п'ятого листопада чи сьомого листопада на паради все своє життя по команді. І ми ніколи не сперечалися з державою, яка нас досі не ображала. Але чомусь у дві тисячі п'ятнадцятому році вона, чи там в людей в тринадцятому, чотирнадцятому, вона більше ображає, ніж за радянських часів. Бо тоді просто за безкоштовно видавалася земля, зараз її безкоштовно віднімають. Безкоштовно вже ніхто не отримує, але зато безкоштовно просто відняти землю і то, що на ній збудовано, це, виходить реально в наш час. От і вся різниця.
Ні, е, пан Віталій, здається, казав, що у вас в середу якась зустріч має відбутися на рахунок цих судових засідань.
Так, ми вже збираємось, збираємось зі всіма схожими проблемами з односельчанами в Брюховичах і дивимося, що в нас на сьогоднішній день, які запити ми подали, які відповіді прийшли, що робити далі і таке інше. І все це знімаємо на відео, якщо можна, запрошуємо вас, щоб ви були присутні.
Ми, ми, ми би хотіли прийти.
Минулого разу були представники залізниці.